Місто, натхнене Леонардом да Вінчі та Жуленом Верном. Поєднання фантастики та інженерних рішень. Bienvenue à Nantes. З аеропорту добираємося до вокзалу автобусом. Це вам буде коштувати десять євро один квиток. Покажу вам трішки вокзальну естетику. Менше п'яти хвилин від вокзалу йдемо в ботанічний сад. Вхід безкоштовний. Тут вирощують колекцію видів вже понад сто п'ятдесят років, п'ятдесят тисяч квітів, які висаджують щосезону. Фонтан Уоллеса, народжені після війни тисяча вісімсот сімдесятого року. Щоб тамувати спрагу, в Нанті знаходиться п'ять таких фонтанів, а по всій країні понад сімдесят п'ять. Далі ми бачимо теплицю, вона дуже красива, туди можна зайти, але там є відповідний час. На території саду є безкоштовні туалети. Є два входи. Він є великий такий і один більш прикольніший, такий маленький, ніби як в Алісі країні чудес. Потрапляєш в норку, зараз вам покажу. Якраз таки сторони можна побачити ось ці милі горщики. Які вони милі. Ботанічний сад подивились, тепер йдемо в парк машини острова. Ну і тут трошечки вам покажу місто. Ось ми вже в машинному парку. Тут я вам буду показувати різні машини, які там є, але не всі-всі-всі до кінця, але більшість. І квиток вам буде коштувати одинадцять євро. До речі, від цієї пташки я була в шоці, тому що я не очікувала, що вона буде літати. Це було дуже неочікувано, дуже класно. Також послухайте, які звуки вона ще робить. Навіть не знаю, як це правильно сказати, просто послухайте.
І ось наш найголовніший герой цього парку – гігантський механічний слон. Це вражаючий механічний слон має дванадцять метрів у висоту та важить близько сорок вісім тонн. Трішки пізніше ми з вами побачимо слона поближче. Далі ми з вами піднімаємося наверх, і ось так виглядає парк з висоти.
Ми з вами бачили кусочок ось того дивовижного великого слона. І зараз ми його побачимо поближче. Але ми не будемо на нього кататися. Оце начебто треба зарані бронювати, щоб на ньому поїздити. Але ми зараз подивимося дуже-дуже-дуже близька на слона.
Він рухається за допомогою гідравлічної та електромеханічної системи, що дає можливість слону ходити, рухати хоботом, вухами і навіть дихати. Слон здатен переносити до п'ятдесяти пасажирів за раз. Під час подорожі відвідувачі можуть спостерігати Нант з висоти, насолоджуючись унікальним краєвидом. Також слон може розпилювати воду через свій хобот, видає ревіння та справляє враження реальної тварини в русі. На жаль, я не бачила прям, як він розпилює воду. Мені здається, це більш притаманно для літа. І не бачила прям, як він повністю рухається, лише ось той шматочок, що ми з вами бачили раніше. Все подивились, роздивились, і тепер пора підкріпитися. Можу вам порекомендувати ось цю піцерію. Вона знаходиться в центрі міста, дуже смачна. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки.